Друзі, односельчани та гості нашого села. Доброго дня всім, хто завітав на наше свято. Раді вітати вас у цей святковий день. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України урочисто прийняла акт про проголошення України незалежною, самостійною, демократичною державою. Сьогодні ми святкуємо двадцять п'яту річницю. Україна наша мила, неозорий щедрий край, наче сонечко привітна і прекрасна, як розмай.
Урочиста частина, присвячена двадцять п'ятій річниці незалежності України, оголошується відкритою.
Я хочу побажати вам всім, як і всі бажають, бо сьогодні то є питання дуже актуальне, миру, спокою і злагоди в ваших родинах, в ваших сім'ях, в нашій громаді і в цілій нашій Україні. Хочу побажати вам сили, наснаги і терпіння у вихованні своїх дітей, у вихованні своїх внуків, щоб вони росли справді патріотами і такими людьми, якими могли би пишатися і ви, вся ваша родина, ну і відповідно наша громада.
Дорогі односельчани, дорогі українці, слава Україні! Бажаємо сьогодні привітати усіх вас з цим величним святом, днем народження, який ми двадцятип'ятиріччям від дня народження нашої неньки України.
Ніжна сонячного ранку, ніжна пісні солов'я, Україна вишиванка, Ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей, я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті. Вишиваю візерунки, диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю я коліно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей, я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній родині і в кожній хаті. Може, є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе святу і грішну пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей, я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті, будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній родині і в кожній хаті, будьте красиві, будьте здорові, білі, І чорноброві.
Хай же мир і дружба поєднає всіх, і дзвінить дитячий безтурботний сміх.
Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю.
Пливе кача по тисині, мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми злу годину, залаєш ми злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ці не жаль ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде.
Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Це юна дівчина, яка не побоялась заявити, що вона українка і любить Україну понад усе. Тому їй разом зі, зі сім'єю довелося покинути свій дім, щоб уникнути розправи. Зараз Саша проживає у Слов'янську і надалі переконана, що її майбутнє пов'язане з Україною, а майбутнє України тільки в єдності. Я запрошую на сцену Олександру Хоружу з піснею «Злива». Це пісня про біль і переживання за долю України. Зустріньте її оплесками.
З неба знову вода, всі ми з нею один на один, хтось благає до мене йти, а комусь вже підмило ти. З неба знову вода, вода, дощ її нам на двох налив. Щойно була весна, вже осінь руда, рік пройшов, мов водою всіх нас мив. Що змінилось, лишилось що? Чи заради цього так мерзли всі? Є рука у моїй руці, є мета, що були разом руки ті, скільки нас тих, хто прагне див, кожен третій, чи може всі. Після зливи на ранок один на всіх може мати ми те, що не мали досі. Лий, зливо, лий, відмивай нас всіх від бруду літній дощ. Ми втомились, як ніколи, від зими.
Зливо, лий, я навряд чи буду тим, ким я була. Одного прошу, травневих злив, найби дощ прийшов і зиму змив, і зиму змив. З неба знову вода, вода, всі ми з нею один на один, скляноокий брехливий світ розколов мільйон родин. Що змінилось, лишилось що? Від новин відірвало дах, брат на брата найбільший жах. Ті брати тепер я і ти, не існує ніяких їх, вся земля нам зорана, хочеш крові моєї на, в нас червона в обох вона, тож не несіть нам у дім біди, всі в воду йди, ми вийшли з води, але не змити з пам'яті ні один із тих, хто буде молодим, тепер назавжди. Лий, зливо, лий, відмивай нас всіх від бруду літній дощ. Ми втомились, як ніколи від зими. Лий, зливо, лий, я навряд чи буду тим, ким я була. Одного прошу, травневих злив, найби дощ прийшов і зиму змив. Лий, зливо, лий, лий, зливо, лий, лий, зливо, лий, лий, зливо, лий, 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 зливо, лий. Ми втомились, як ніколи від зими. Зі святом! Слава Україні!
І настане мир і спокій на нашій рідній землі. Живи, Україно, міцній, розвивайся, козацького роду не втрать булави. Живи, Україно, з колін підіймайся, на щастя народу, на славу живи.
Моя Україна. На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна.
Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулось, її здобула звитяжна моя Україно. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина. Хвилюється коло стиглих хлібів. Моя золота Україно! В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна і чути співучі дівчат голоси. Пісенна моя Україна, тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Але все подолаєш в тяжкій боротьбі, незламна моя Україна. Цвітуть, мов калина на плесені вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Нехай буде щасливим твій вільний народ. Прекрасна моя Україна!
Краще немає в світі, де волошкові квіти, де пролітають сонячні літа, там, де лани зелені, там, де високі клени, я пригорнусь до тебе, рідна моя земля. Україно, зорі твої сині, та поглянь безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля, Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Знову до тебе лине пісня моя єдина, хай обминає кривда і журба. Я полечу до тебе, іншої не треба, рідна моя ти земле, матінко моя. Україно, зорі твої Та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля, Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Дорогі друзі, вітаю вас з святом, бажаю вам щастя багато, не такого, як сонце, бо сонце пече, не такого, як річка, бо річка тече, не такого, як вітер, бо вітер гуляє, а такого, як небо, бо небо безкрає. І разом край і твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля, Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля, Україно, ти моя земля, Україно, ти моя земля. З тобою всюди, кожну мить говорить Україна. Послухай, як труба шумить, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками.
Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди, кожну мить говорить Україна.
Нам принесе
Сміх дітей, сонце ясне, нехай твій дім минає біда,
Україно, моя ти земля, ти радості джерело, ти маминих рук тепло, не не країно моя, нового дня зоря ти, кроку нове життя, не не моя. Твої кольори, пшеничні поля. Небес блакить, ріки й моря. Знаю я, що в нас народилось. Нашого роду нема переводу. Ти радості джерело, ти маминих рук тепло, не не країно моя, нового дня зоря ти, кроку нове життя, не не країно моя. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, і ми співаємо пісні, змагається він з нами. Ти радості джерело, ти маминих рук тепло, не не країно моя, нового дня зоря ти, кроку нове життя, не не країно моя.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води.
Це розповідь про чотирьох осіб, які називалися Усі, хтось, кожний і ніхто. Треба було виконати якесь дуже важливе завдання, і усі були впевнені, що хтось це зробить. Кожний міг це зробити, але ніхто не зробив. Хтось розгнівався, тому що це було завдання кожного. Усі вважали, що кожний може виконати це, та ніхто не зрозумів, що усі цього зробити не можуть. Закінчилося тим, що усі обвинувачували когось, коли ніхто не виконав того, що кожний міг зробити сам. Я не буду пояснювати, в чому мораль цієї історії, а хочу побажати Україні, щоб з'явився хтось та зміг об"єднати всіх.
І кожен зрозумів, що ніхто не може бути байдужим до майбутнього України. Я також розумію, що це неможливо для людини, але це можливо для Бога. І тому я звертаюсь, молю, благаю Господа, Боже, допоможи Україні. І зараз давайте разом заспіваємо спільну молитву за Україну.